Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Друзі, гортав магазин і побачив ось таку пропозицію. Не знаю, цікава вона чи ні, ось на танчик 8 рівня FCM 50T і задався собі таким питанням. 5500 золота, чи вартує ця пропозиція своїх грошей? Я думаю, що багато з вас також бачив цю пропозицію і запитував себе, чи варта вона цього чи ні. Сума 5500 не така і велика, її можна назбирати, дивлячись рекламу, виконуючи різні завдання. І я думаю, що у багатьох така сума є на балансі. І задавались ви собі таким питанням, варто його брати чи ні. Я вирішив це перевірити. Щодо танчика, тут все зрозуміло. Якщо вам танчик не сподобався, його можна буде продати за 3750 золота і майже всі гроші повернути. А за 1750 золота ви отримуєте мільйон кредитів, ви отримуєте аватар, місце в ангарі і 5 містичних контейнерів. Ось це вже цікаво. 5 містичних контейнерів за 1750 золота, плюс-мінус непогано. Можна це все відбити, а ось чи відіб'ється воно, зараз ми це перевіримо. Якщо цікавий вам відос такого формату, будь ласка, натисни вподобайку, напиши коментар, подобається чи не подобається. А якщо ти купував і відкривав цю пропозицію, напиши, будь ласка, що ти отримав за 5500 золота з цієї пропозиції. Погнали, давайте купуємо, 5500 золота ми витрачаємо, забираємо танчик і ці всі нагороди. Давайте перевіримо, до речі, дякую, вітають мене з новим танчиком. Давайте перевіримо, чи можна його продати за 3750 золота. Продаємо так, бачимо, що можна продати за 3750 золота і повернути свої кошти. І дивимося далі, ми все отримали. Де наші містики? А, до речі, забув сказати, ось ці сертифікати 25 штук на 5х5 до вільного досвіду, до звичайного досвіду, вони підходять тільки для танчику FCM 50T. Тобто, якщо ви будете грати на інших танчиках, то ці бустери не будуть вам зараховуватись. Так, ну що, 5 містичних контейнерів відкриваємо, дивимося, що всередині. Витратили ми на цю двіжуху 1750 золота, будемо рахувати так, погнали.
дивитися, відкривати містичні контейнери. 100 золота. 100 золота вже повернули, непогано. Поїхали далі. Було б дуже імбово, якщо б випав сертифікат. Це було б прям за 5500 любий танчик. Ну, FCM 50T і плюс ще один любий танчик за 5500 золота. Це, в принципі, було б прям імбово. Але поки що ні, поки що маємо преміум 200 золота. Тобто ми повернули вже разом 300 золота. Поїхали. Відкриваємо наступний контейнер. Що тут? 7 днів преміум аккаунту. Непогано, якщо ви новачок і у вас було 5500 золота, ви купили собі прикольний танчик 8 рівня колекційний, за який можете повернути срібло, і вже ось у вас там 10 днів преміум аккаунту назбиралося. Залишається один контейнер, погнали, відкриваємо його і дивимось. Тут у нас 2000 вільного досвіду, мінімалка. Відбили ми всього 300 золота і що ми маємо? Ми маємо за 1450 золота ми отримали ці всі нагороди. Мільйон кредитів, бустери, аватар і ці всі двіжухи, які ви бачили. І також маємо танчик. Можемо зараз на ньому покатати, перевірити себе, перевірити цей танчик. Якщо не зайде, можемо продати і будемо у невеличкому мінусі. Але ж якщо вам танчик зайде, то будете не у мінусі, а будете собі імбувати, качатися, грати, робити все, що вам завгодно. Ось такий в нас був сьогодні відос, ось таке відкриття. Не забудь, будь ласка, підписатись на канал для того, щоб не пропускати наступні відоси, вліпи вподобайку цьому відосику. І буду з вами прощатися. На все добре, всім па-па.